Збройні сили України прорвали найскладнішу лінію оборони Ерефії.
Выводы делайте сами.
Україна розпочала наступальну операцію у червні, але добре підготовлені російські оборонні лінії, посилені мінними полями, уповільнили просування на південь. Збройні сили досягнули подальших тактично значущих успіхів у західній частині Запорізької області та просуваються через найскладнішу серію оборонних позицій окупантів. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Уточнюється, що українські збройні сили перетнули основні дороги на підступах до півдня, які були заміновані, і виходять на шляхи, які можуть рухатись вперед. Повідомляється, що бійці Збройних сил України увійшли до районів, де вони зіткнулись лише з російськими групами тилового забезпечення, і подальший прорив у цих районах може стати неминучим. У звіті також йдеться про те, що Збройні сили України тепер з'являються в межах досяжності наступної серії підготовлених російських оборонних позицій, які можуть бути слабшими, ніж попередні комплекси оборони загарбників, але все ж таки є серйозною проблемою.
Доброго дня, дякую, що запросили до ефіру, послухав вас з радістю і відчуваю, яке яскраве життя у вас там у столиці відбувається. <laughs> От. Що стосується наступу ЗСУ, то ну, головне, що воно відбувається дуже, е, не знаю, як підібрати слова, великими зусиллями. Е, хлопців та дівчат, які там воюють, проявляють просто не, не, невідомо до, для мене до, до, до цього мужність та героїзм, бо, скажу так, я як командир підрозділу, який завжди оборонявся, скажу, що оборонятися значно легше, ніж наступати. І тому я схиляю голову перед тими підрозділами, перед тими командирами, військовослужбовцями, що кожного дня встають і йдуть на зустріч ворогу. Це просто велика мужність і велика шана їм. Що стосується безпосередньо наступу, то мені здається, що дійсно ми знайшли слабке місце, в яке ми вдало вдарили, і сподіваюся на те, що успіх буде лише розвиватися. Наскільки мені вже відомо, противник починає рухати свої резерви, а саме це є такою першою ознакою того, що не так добре все в Російській Федерації на тому напрямку. От, рухають ті резерви, і наше завдання тих підрозділів, тих військовослужбовців, які воюють на інших напрямках, підтримати зусилля наших побратимів на південному, от, і якомога більше відтягнути противника на себе. Казати про те, що ми вже там перемогли, дійсно далеко, війна ще буде тривати, тривати. От, і навіть на тому напрямку ще не все так зрозуміло стає. Дійсно маємо успіх, але ну, не будемо поки що раніше часу радіти. Будемо, як ми кожного дня українці робили. Кожен день проснулися, працюємо, Перед сном е, самі собі сказали, що ми сьогодні зробили, похвалили себе і так кожного дня. Подивимося, як воно буде далі, поки що успіхи є дійсно.
Пане Романе, сорок два безпілотники позавчора, в ніч на вчора, атакували Крим. Це безпрецедентна масова атака, яка може зрівнятися з перманентними масовими атаками Росії. Як ви оцінюєте от подібні дії в тимчасово окупованому Криму?
Ну, чудово. Ви знаєте, ми з першого дня війни, мені здається, ну, принаймні на вашому каналі, ми точно про це казали неодноразово, нам має допомогти тактика тисячі порізів. Ми маємо бути більш активними, і те, що відбувається останнім часом, можливо, цьому сприяє і суспільство, яке нарешті привернуло увагу до влади і питає, де всі ці безпілотники і озброєння, які ми чи мали на, мали собі відпрацювати, чи не, не використовували щось, що у нас було на складах. І бачите, почалися якісь рухи, вони для нас дуже приємні, бо ми розуміємо, наприклад, висадився там то Д Р Г, да, на, під, на березі Криму. Е, крім того, що це моральна якась акція, да, яка підриває і дух і Збройних сил Російської Федерації, і населення Криму, це ще і суто практична річ. Росіяни тепер будуть вимушені підсилювати свої узбережжя вздовж всього Криму, можливо, десь і інші узбережжя. А це означає, що менше військ піде на, скажімо так, безпосередньо на лінію бойового зіткнення. І тому ці порізи, ці удари раптові мають наноситись знову, знову і знову. І я дуже вдячний тим, хто над цим працює, от, тим, хто це розробляє і реалізовує. Дякую вам за це. Це по, послаблює сили противника безпосередньо на передньому краю.
Ну, і насправді, дійсно, от ця неймовірна спецоперація «Висадка десанта» в Криму на День Незалежності, прапори, День прапора, День Незалежності, прапор в тимчасово окупованому Криму і далі заяви генерала Буданова а, про те, що фактично Крим буде деокупований комбінованим шляхом і обов'язково це буде наземна операція. Як ви оцінюєте це?
Я її чекаю з дві тисячі чотирнадцятого року, як мешканець Севастополя, вірю, що колись вона буде. Прогнозувати не стану, бо не маю для цього ніякої інформації. Вірю, кожного дня просинаюсь і чекаю, можливо, сьогодні, але поки що ні. Вона буде обов'язково. Як тільки для цього складуться ну, відповідні фактори.
А, пане Романе, ще питання щодо Куп'янського напрямку. Ми е, знаємо, що весь цей час Росія намагається відволікти українські е, збройні сили від е, південного напрямку, накопичили там величезну е, кількість військових, найбільшу з часів ще Афганістана, але е, виявляється, що їм все ж таки не вдається е, продемонструвати якогось суттєвого прориву.
Да, ну, знаєте, мене трохи дивує, я е, з подивом дивлюся на те, чому саме такий напрямок, це чому набрана, випра, вибрана росіянами цей, саме цей шлях, е, бо мені здається, вони б могли краще робити це, скажімо так, з території своєї і бити нам у фланг, але вони хочуть піти е, чомусь от таким шляхом, саме на Куп'янськ. Там такий рельєф місцевості, там купа лісів, е, вся ця бронетехніка, яку вони там накопичили, вона там, ну, не має, не відіграє ніякої ролі, окрім це є непогана ціль для нашої артилерії. От. Єдине, що, знаєте, це, це руські понти, можливо, знаєте, вони хочуть, ми втратили Куп'янськ, хочемо його назад забрати. І от раді цих понтів, напевно, все це і відбувається. Бо жодного сенсу, насправді, у цьому наступі, ну, він, ми, ми його вже так не відчуваємо, скажімо так, який він був ще там два тижні тому, три. Здається, що сили у них теж тут закінчуються. От, бо вони спробували прорвати, досягли там якихось успіхів, десь, можливо, кілометри десь забрали, десь два, але не більше. І я не бачу жодних перспектив на цьому напрямку взагалі. Ну, ну ми з радістю нищимо їх, скільки їх тут є. Хай тут подовше будуть, легше буде нашим побратимам на півдні.
Першим про це написав Юрій Бутусов, про цю неймовірну спецоперацію, яка має назву е, «Синиця».